Як швидко посадити малину? Дивіться, нам треба шуруповерт, і тут будівельний венчик трохи тюнінгований. Ну, це я конкретно малину маю садити. Але такі лунки того року я персики так садив. Свердлиться дуже легко і просто. О, дивіться, раз. Оцевой радок туди до мотоблока, ну пішло в мене, напевно, хвилин десять від сили, може навіть менше. Знаю, дві пісні грало на телефоні. Дивіться, раз. Хтось скаже, що це лажа, комусь лучше лопаткою. Я показую, як я дуже глибокий не роблю, бо потім треба закидати. Зараз покажу. Якщо думаєте, що це дві ямки і, і він сяде, дивіться, зараз я подивлюся, що тут по акумуляторі. Ну, де воно? О, дві цих, дві поділки. Я не знаю, звісно, наскільки він був заражений, сівший, але зробив я от свій радок. І зараз пройду, покажу, бо ж зараз сто відсотків напишу, що це на дві ямки і він сідає. І я впевнений, що це мені на цей радок до кінця туди хватить. І ще один точно хватить зробити. Ось о. Отакі о ямки. Тут трохи не видно. Темнося, сонце світить. Ну, я думаю, хто розумний, суть поняв, як воно робиться. Робиться дуже легко і просто. Дивіться, аж воно де шуруповерт. І це десять хвилин. Можна лопаткою, кому удобно, але мені удобно шуруповертом. Так що, хто хоче попробувати щось нове, якісь нові експерименти, пробуйте, експериментуйте. Реально полегшує життя. І це при тому, що це маленькі ямки, там можна і лопаткою. А якщо щось глибше, то взагалі шуруповертом це дуже класна штука. Чи якісь шпалери робити на малину, на ожину, на виноград, чи стовпчики. У мене оцього, цей бурчик, повна глибина, ну максимально я міряв, яму можу зробити сімдесят сантиметрів глибиною. Я думаю, на стовпчика це з головою хватить. О. Так що метод робочий і дієвий, я вже чесно користуюсь ним не, не перший рік. Да, хтось скаже, що це тут о, воно бурлить, бо земля м'яка і так далі, бо оране. Ну, не оране, воно точно так само бурить. Просто не треба мені глибокої дуже ями. Але якщо дуже там народ захоче, пишіть коменти про буру на всю глибину. Ну, від цього нічого не міняється. В общем, кому цікаво, пишіть, кому не цікаво, пишіть, що я роблю ліпаки. Все.